Як змішати колір Тіфані? В цьому відео я розповім, як я робила фон для своєї картини акриловими фарбами. Для цього нам знадобиться бумага, на якій ми будемо робити викраску, вода для очищення пензлів, ємність або палітра, де ви будете змішувати фарби, та фарби кобальт синій, білила титанові та бірюза. Спочатку я беру бірюзу на кінчик пензля, буквально горошинку. Старайтесь, щоб кожна фарба була в рівній пропорції. Далі на папері ставлю крапочку, так я буду відмічати, скільки разів яку фарбу я домішувала. Далі беремо білила для того, щоб зробити правильний нам тон. Теж тільки горошинку. Також відмічаю на папері. Ретельно перемішуємо ці два кольори і дивимось на підтон, чи достатньо світлий він для нас. Далі я зробила викраску, щоб ви подивились, який колір у нас вийшов, коли ми змішали, наприклад, просто бірюзу та білила. На мій смак мені здалося, що білил недостатньо, і тому я вирішила додати ще. Тому роблю крапочку, поміточку, що ще одна порція білого у нас буде. І також змішую з основною фарбою. Роблю викраску та розумію, що цей тон мені підходить. І вже в останню чергу додаю крапочку синього. Звісно, ви можете гратися з кольорами, якийсь кольор додати більше, якогось менше. Моя задача була показати вам основну техніку змішування кольорів, як це роблю я. І так як у мене дуже гарний вийшов фон, я вирішила поділитись саме своєю формулою цього кольору Тіфані. Якщо вам було цікаво та корисно, не забудьте, будь ласка, поставити лайк.